З нагоди свята весни жіноцтво Кам'янського запросили на унікальне дійство – Віденський бал. Захід відбувся на малій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. Надихалася атмосферою свята, майстерністю оркестру та барвою танця і наша знімальна група.
Переповнена концертна зала малої сцени театру майоріє гарними вбраннями, приємністю голосів та усмішок. Кажуть, що навесні жінка особливо розквітає, наповнюється життєвими силами та енергією. Здається, з цим не можна не погодитись, дивлячись на понад 200 панянок. Серед них ветеранки, лікарки, освітянки, представниці житлово-комунального сектору міста, рятівниці, поліцейські, підприємиці та волонтерки, які попри війну живуть, працюють та надихають.
Кожна з вас на своєму місці робить все для нашої перемоги. Жінки зі зброєю в руках боронять нашу країну, рятують наших поранених, лікують, навчають наших учнів в бомбосховищах, займаються соціальною підтримкою, працюють в житлово-комунальному господарстві, слідкують за чистотою в нашому місті, займаються бізнесом, ви працюєте у всіх сферах народного господарства нашої країни. Я хочу від усіх нас також привітати жінок, які втратили на цій війні своїх самих близьких людей. Ви всі є взірцем мужності та незламної сили духу.
Організатори заходу попіклувалися, щоб кожна із гостей не залишилася без уваги. Підживлював захід і церемоніймейстер, зазначивши, що на бал «Редут» приходять гості лише за особливим запрошенням. На окрему увагу заслуговували оркестр театру і танцюристи колективу «Лілея», які допомогли створити ефект присутності справжнього віденського балу.
Мені здається, що всі побажання, які сьогодні ми чуємо, вони починаються з одного миру, миру й перемоги. Тому в першу чергу я поєдную прихід весни із приближенням такої події, як перемога і мир. Я всім бажаю миру, спокою в душі. Я всім бажаю, щоб ось цей весняний вітер приніс нам злагоду в суспільство.
Праздничное настроение. Хочется всех поздравить, женщин и старшего поколения, младшего поколения с этим праздником, пожелать им крепкого здоровья, чтобы их поздравляли женский пол наш не только в 8 марта, но и на протяжении всего года, чтобы был праздник у девчонок.
Коли весна приходить, звісно, становиться тепліше на душі і все розквітати буде починати. І так само в нашому теж житті. Бажаю мирного неба, тепла в душі і, ну, всього, всього самого найкращого.
Не забулися і про нагороди. За особливі заслуги перед містом кам'янчанок нагородили нагрудними знаками міського голови, подяками та подячними листами. У той час, як кожна із присутніх показує силу українок у їх праці та самовіддачі, яка б ніколи не була повноцінною без жіночої ніжності та світлої любові.